А, Бородуль, про самий запеклий бій, а, такий важкий, от там, де емоці-, емоційно було і фізично складно, можеш розповісти?
<clears throat> Саме важкий був для мене це в Сєвєродонецьку. Ми прокинулись з артистом в чудовому настрої, накрутили вуса. Я пам'ятаю, що це був ранок, восьма година, я виставив фоточку, що вуса наведені, зброя теж. І через п'ять хвилин починається штурм. З восьмої години ранку і до сімнадцятої нуль нуль він не закінчився. Нас штурмували е- кадировці з місцевими ЛНР-ДНРшниками. Це було з трьома, якщо я не помиляюсь, коротенькими паузами на протязі дня. Тоді героїчно зі зброєю в руках загинув Кардан. Був поранений артист в цей день. Ну, легкі поранення отримали багато хто, але незначні навіть. З поранених ніхто не евакувався, артист теж. Ми знищили Б М П кадирівців. Потім, коли зайшли на позиції, коли ми їх вибили, вони через дорогу були від нас, у них на стіні було написано «Ахмат Сіла», а знизу носілки з величезною лужею крові.
Угу.
Дуже, ду-, ду-, дуже важкий був бій, вони обходили нас, намагалися обійти з тилу. Ми фактично зайняли, ну, не триста шістдесят, але оборона була десь в двісті сорок градусів довкола будинку. І вони намагалися прорватися в, в наш будинок. Флойд тоді знищив мотолигу, і це змінило хід подій. Вдруге, до речі, тому що вперше хід цього бою змінив саме Кардан, який з-під стволу накидав просто під ноги, просто в п'ятки підарасам. А потім взяв кулемет, і інтенсивність бою була настільки велика, що не встигали змінювати позицію. І після перезарядки другої ленти він встав і його одразу зняв снайпер. І цей же снайпер потім стріляв в артиста, впав йому в руку, між... рука була прижата, якраз між рукою і туловищем пройшла куля.
В сімнадцятій годині було враження, що це пройшло, не знаю, доби чотири-п'ять.
Емоційно всі втомлені.
Це, це було адіще, ми реально ледве встигали набивати набої і закидувати. Участь приймало фактично весь резерв, який був у нас на той час на підбулі. Це була позиція підбуля. Це був, напевно, один з найважчих контактних боїв, в яких мені довелось приймати участь. А в принципі, ну, ти ж знаєш, що кожен бій він.
Особливий по-своєму.
Да, і кожен має і свою біль, і, і свою перемогу. Тому що, як би там не було, але е, за весь час штурму наших позицій, за цей рік, під час штурму ми не здали жодної з позицій.
Ні разу не відійшли.
Ні разу не відійшли. Це все було змушено, тому що сусідні підрозділи підставляли, тому що оперативна обстановка змінювалась. А так, тому фактично, що кожен наш бій, він мав і перемогу, ну і, відповідно, майже кожен мав сум для нас, да.
Сум для нас. Як тобі емоційно перегружатись з, коли виходимо на ротацію з військового на більш цивільне життя?
Вкрай важко. Дуже важко, тому що коли ти приїжджаєш з тих реалій, повертаєшся сюди, і ти бачиш безтурботне це життя, люди... Я, ти знаєш, я от з цього приводу, я закінчу думку, вибачаю, що я перервався. Е, я дуже переживаю, що ситуація на фронті може для цивільного населення, яке знаходиться тут, стати АТО два. Тобто е, народ вже звикає до того, що в нас війська, да, справляються, в принципі, ситуація контрольована, ворог активно нікуди не просувається, в принципі, лінію фронту там глобально не змінюється, є там якісь двіжушки туди-сюди.
Десь там,
Але тут вже, ну, по типу, нормік, пацани там тримають, все добре.
як, як мені
Оце, оце, оцей от настрій, коли ти приїжджаєш звідтам сюди і ти його бачиш, він дуже сильно тригерить, коли ти розумієш, що там треш, і цей треш, ти знаєш, що він відбувається по всій лінії фронту, це не то, що там е- Бахмуту один там або Авдіївка, це найгарячіше, але ж ми ж прекрасно розуміємо, що це відбувається по всій лінії фронту. І відсутність усвідомлення тут того, що відбувається там, це дуже негативно впливає, особливо на мене, як на людину, яка повертається звідтам сюди.
Мені хочеться бачити інакше, мені хочеться бачити співчуття, мені хочеться бачити розуміння того, що людина в формі – це не просто людина в формі, це людина, яка зараз захищає спокій людей в цивільному. А люди в цивільному перестають про це думати, тому що перестало активно прилітати, тому що ворог далеко. Про це думають хлопці, які знаходяться, ну не хлопці, а цивільні люди, які знаходяться ближче до бойових дій. Тому що от, коли ми виїжджали, там проїжджаєш Дніпровську область, десь ближче райони, там от прям завжди дякують. Я пам'ятаю, от ми зараз верталися, ми зупинилися, в нас була поломка в Петриківському, колесо відвалилося, всі шпильки обірвали. Під'їхав лівий мужик, абсолютно, хлопці, що сталося? Зайнявся цим питанням, поїхав, нарізав, зробили. Поки стояли, ремонтувались, чекали, підійшла жіночка, от вам, хлопці, печиво в дорогу, от вам яблучки, щоб вам легше їхалось. В магазинах без черги пропускають. Тобто там ти розумієш, що е, за тебе турбуються, тобі хочуть допомогти.
І цивільні тебе розуміють.
Абсолютно. А коли ти приїжджаєш далі, від'їжджаєш, все, абсолютний спокій. І оцей момент, щоб відбулося це переключення, трошки заспокоїться. Оце ж от третя була наша ротація, і ми поїхали відпочити. Ми поїхали в Карпати і десять днів пробули на свіжому повітрі в абсолютно активному цивільному життю. Лижі, чани, катання на джипах, рибалки, готували якісь страви, грали в ігри. Абсолютно відключилися. І я розумію, що от, це обов'язково треба робити, коли ти повертаєшся, в найкоротші терміни треба виїхати звідси, щоб не бачити. Тому що ти виходиш в місто, йдеш, ти бачиш, що відбувається довкола, і в тебе абсолютний дисонанс в голові. Ти не віриш, що так спокійно можуть ставитись до того, що зараз там відбувається. Це і, в принципі, підтверджують волонтери, які говорять про те, що дуже сильно впала активність допомоги цивільного населення військовим.
Допомоги.
І ми це відчуваємо. Але ми справимося.
Справимось.
Однозначно.
Мене ще дуже-дуже тригерить, коли люди підходять, ну, зачасту цивільні особливо, там, друже, коли війна закінчиться, коли ви там переможете. А особисто мене дуже сильно вибісив один хлопчина, який сказав мені фразу: ну ви ж там справляєтесь, я не військовий, у мене двоє дітей, куди я піду?
Власне, це і біда.
Ти що?
Да.
Тобто він, ну, можливо, не розуміє, я його не хотів ображати, там, висказувати все, що я про нього думаю, коли він мені сказав, у мене двоє дітей, куди ж я піду? У мене в самого двоє дітей.
Таке враження, що він мене не розуміє.
У мене троє, у Енейчика четверо.
Так ми ж стараємося ради них, для них.
Для них, правильно. А вони не усвідомлюють цього. Вони, е, мені здається, що частково від такою поведінкою вони можуть дочекатися того моменту, що їх дітям прийдеться йти воювати. Їжака згадай. Коли починалося то тринадцятий рік, йому було дванадцять років. Дитина. Сьогодні він з кулеметом в руках стоїть і захищає Україну. І таких же ж він не один. І оце страшно, що коли це починалося, це була дитина. І усвідомити, що ця дитина стане в стрій зі зброєю в руках і піде захищати, оце біда, оцього неможливо допустити. Я не хочу, щоб мої діти там були.
І саме для цього, саме для цього ми зараз і боремося з нашим окупантом, щоб ні наші діти, ні наші внуки більше не взяли в руки зброю.
Ніхто не хоче цього.
Максимально відкинути цю наволоч з нашої землі, максимально укріпити нашу суверенну, сильну, соборну країну, вибудувати сильну а, націю, яка буде єдина, і вибудувати сильну армію, яка більше ніколи не припустить сюди ворога, щоб в мирних містах, ні в Києві, ні в Харкові, ні в Чернігові, ні на Західній Україні, ні на Східній Україні більше не було ні вибухів, ні спалених міст, щоб ми більше не бачили такого, що було в Маріуполі, в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі. Це дуже страшно. І саме для цього, для того, щоб таких страшних речей більше не відбувалось, ми з вами повинні захищати нашу Україну.
Мені здається, що тут ще важливо, щоб народ усвідомлював, що це історично важлива війна для нас, для українців, яка вже триває фактично там чотириста років. У нас сьогодні є реальний шанс зламати хребет для московитій наволочі, для того, щоб от, власне, наші діти, онуки, діти наших онуків і їх онуки ніколи в житті не брали руки в зброю. Ніколи. Щоб вони про війну знали тільки з книжок, тільки з історії, тільки по фільмам, і ніколи не прийняли в цьому участь.
І ніколи не забували.
Ну, забути це неможливо, тому що це, це історичний хід, який я дуже вірю в те, що він зламає от хребет московитів. І просто мрія моя, це щоб розвалилася ця імперія, щоб історичні землі повернулися всім народам. І от та от, цей залишок, який залишиться від Росії, щоб всі просто дивилися на нього і згадували як приклад, як не можна робити в цьому житті, яку політику не має права держава вести, щоб довести от до цього розвалу, розпаду, і просто щоб весь світ дивився, як на плебеїв, і говорив, що це чмошники, що це в них нічого не вийшло, що в них перебільшення амбіції, вони нічого не можуть, а вони ж нічого не можуть. Єдине, чим вони зараз беруть, це кількість. Просто кількість.
А кількість не їх. Воюють хто? Буряти, чечени, кого там тільки немає, ЛНРи, ДНРи. Всі хватають підряд. Росіян там майже немає. Чому? Тому що вони, по-перше, і своїх, напевно, бережуть. А по-друге, створили оцю от е, Ерефію. Поназбирали туди купу людей. Кого вони будуть шанувати? Своїх чи інакше? І ці народи це теж мають розуміти, що вони в складі Росії, вони їм не потрібні, вони ніхто. Це розмінна монета для них. Просто.
Все.